Тут, до речі, хороша...
Тому він спекулює. Ну, Фіцо, бачите, він скільки багато речей каже. Він зараз просто от каламутить воду. Вони це, і це, і газ, і електроенергія, і це, і я закрою.
Ну, слухайте, він бореться за інтереси своєї країни.
А словацька компанія каже, а ми не збираємося скорочувати, бо ми продаємо, це нам вигідно.
То...
Ну, компанія словацька ж заявила, що вони не збираються скорочувати.
Да, заявила. Але, тим не менше, в Брюсселі повинно було бути навіть засідання між українською і словацькою стороною, там розбиратися з цими там заявами, і ну, потім воно в останній момент його скасували.
Ну, розберуться.
А щодо Фіцо, він...
А знаєте чому, яке повинно бути засідання, які розборки? Щоб в Брюсселі б сказали Фіцо і словакам: ви в ENTSO-E, ви підписали ці всі угоди. Чому ви не хочете їх виконувати? Виходьте з ENTSO-E. Ви ж підписали, там угоди підписано, що так робити не можна, як хоче Фіцо. Розумієте? І тому їм все показали. І тому компанія потім відіграла назад. Каже, а ми не збираємося, ми будемо виконувати всі умови, бо там будуть чи санкції, чи нас можуть просто викинути з ENTSO-E.
Ну, дай Бог, щоб воно якось, щоб ми змогли компенсувати, щоб це все якось було вирішено. Я ще єдине, що хотів уточнити, дивіться, от літом була теж така ситуація з транзитом російської нафти через нафтопровід «Дружба», і теж там ми зменшували обсяги, була така скандальна історія, теж приїжджали вже два друга, так би мовити, Фіцо і Орбан, яких у нас дуже люблять, і тоді якось ситуація ця вирішилася, і, так би мовити, транзит цей продовжився. Наскільки, чи можна тут проводити паралелі, скажімо, ситуацію з газом?